Привіт, розглянемо затискач для сонцезахисного козирка Chrysler 300 C. Отак він виглядає. Ми покращили його зовнішній вигляд. Він міцний, тут спеціальним образом надруковані слої, щоб він не ламався. Зроблений з АБС, літом не розплавиться. Так. Не пам'ятаю, які заміри того разу робив. Ну, зараз щось наміряємо. 16, 8, 7. Тут у нас 6,3 приблизно. Там поставити паузу, подивитись. 20, майже 24. Так, у нас 20, майже 23. Отвір майже 4. Тут 15 діаметр. Тут приблизно 19. Тут майже 11. Тут у нас майже 13. Все майже. Може, це в дюймах розроблено було 41,5, а так 49,2 чи 3. Давайте ще глянемо, скільки це. Майже 29. Дякуємо за увагу. Може бути чорний, якщо треба, але в основному нас беруть сірі. Ще може бути бежевий, якщо комусь треба.